На Прикарпатті нарешті створено перший в області батальйон територіальної оборони області. У неділю в селищі Делятин Надвірнянського району відбулося офіційне приведення до присяги особового складу батальйону. Офіційно новостворене військове формування називається п'ятий батальйон територіальної оборони області. Він буде дислокуватися на базі військової частини в селищі Делятин до особового розпорядження. Основне завдання батальйону – це забезпечення правопорядку, недопущення терористичної загрози і диверсійних актів на території області. А в разі явної агресії з боку Росії батальйон буде складовою частиною Збройних сил України. Наразі в батальйоні вже налічується триста п'ятдесят бійців, але має бути чотириста двадцять п'ять. Остаточне формування батальйону буде завершено протягом двох-трьох днів. Батальйон формується на добровільних засадах, але оформлення йде як призваних за мобілізацією.
Принцип формування цього батальйону – це, як правило, на добровільних засадах, я хочу заголосити, але оформляються люди як призвані по мобілізації. Для чого це робиться? Це дуже важливо, щоб громадськість почула. Тому що коли людина призивається по мобілізації, він отримує максимальний соціальний пакет від держави, раз. Він отримує зарплату військовослужбовця. За ним, що дуже важливо, зберігається середній заробіток за його основним місцем роботи, тобто фактично подвійна зарплата. Він отримує всі пільги після того, коли він вийде після закінчення служби. І саме основне – це те, що у нас найбільше переживали люди, добровольці, які хотіли йти. Це те, що в них немає якогось контрактного періоду три-п'ять років. Як тільки закінчується кризовий період, як тільки президентом підписується про завершення мобілізації, ці люди вертаються до своїх робочих місць.
Урочиста церемонія прийняття присяги відбулася на базі військової частини у селищі Делятині у присутності віце-прем'єр-міністра, керівників області та всіх її районів, мерів міст, родичів і близьких військовослужбовців батальйону.
Я, Черток Андрій Станіславович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Військовослужбовців батальйону благословив правлячий архієрей Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви Василь Івасюк. Він нагадав присутнім слова Святого Письма: «Коли Господь не будує дому, дарма працюють його будівничі. Коли Господь не обороняє міста, дарма працює його сторожа». А сьогодні є знаки часу, коли наша держава потребує стати на її захист і кличе до лав військових своїх синів.
Бо є знаки часу.
Які це є знаки часу? Неспокій. Україна втратила Крим. Ми пережили народне повстання під назвою Євромайдан. Сьогодні існує загроза втрати територій української держави. І тому в цей час наша земля, мати Україна, кличе вас встати на її захист. Як можна оборонитися від ворога, котрий має переважаючу силу? Ну, найперше те, що ми робимо. Матері і ви особисто маєте добру волю і склали сьогодні присягу на вірність України, щоби захистити українську хату, український дім. Друге, мені пригадує сьогоднішню ситуацію біблійна історія зі Старого Завіту, коли зустрілися два бійці. Один Голіаф, двометровий велетень, озброєний до зубів, людина маловіруюча. А з іншої сторони, невеликого росту Давид, майбутній цар Давид. І зійшлися два народи. Щоби війська не билися, вийшли два чоловіки. Голіаф, велетень і озброєний, і Давид, маленького росту, який не мав біля себе зброї, а мав пращу, тобто вмів кидати каміння. Він був пастухом. На його стада нападали леви, вовки, хижі, і він мусив їх оборонити. І тому він навчився дуже вміло кидати каміння. Влучно. І ось коли прийшов, то, прийшла та хвилина, зібралися з однієї сторони багато війська, з другої, а посередині двоє людей – велетень і маленький чоловік. Велетень всі сміялися, але цей Давид, він був віруючою людиною, і він кинув пращею, який був камінець, і за одним ударом вбив могутнього чоловіка.
Церква не прикликає до вбивства, але ми маємо стати в обороні. І я дуже вам щиро дякую, що це сьогодні зробили ви. Ви відізвалися. Я би хотів сьогодні із Святого Письма, книги, Біблії, прочитати кілька речень благословення для кожного з вас, щоб ви успішно пройшли навчання і щоб ви, ви всі по якомусь часі повернулися живими і здоровими до своєї батьківської хати.
Є гарна приказка: коли хочеш миру, готуйся до війни. Тому віце-прем'єр-міністр Олександр Сич формування таких частин вважає вкрай важливою справою. Є завдання від уряду створити батальйони територіальної оборони в усіх областях, щоб бути готовими чи до повномасштабної війни, чи до ліквідації локальних територіальних актів.
На превеликий жаль, ми сьогодні в стані війни. Я коли час від часу заїжджаю сюди додому, мене перестрівають сусіди і питають: Сашко, то коли може початися війна? А я їм пояснюю, що війна йде. Вона вже давно почалася. Це не та війна, до якої ми звикли в двадцятому столітті, що є оголошення, є окопи, є армади танків, ескадрилі літаків. Це війна іншого формату, війна двадцять першого століття. Спеціалісти її називають гібридною війною. Немає значення, чи Росія її оголосила, чи не оголосила. Має значення те, що російські військові підрозділи воюють на території України. Російський спецназ є основою терористичних бригад, завдання яких посіяти сум'яття, посіяти страх, підбити незадоволених на протест і зробити все можливе, щоб в українській державі не було миру і спокою. Це одна складова війни. Друга складова – це інформаційна війна. Ворог поступає класично. Спочатку обробляв власне населення, щоб переконати його, чому Росія повинна воювати проти українського народу. Паралельно з цим і потім обробляє українське населення, щоб оправдати якимись міфами, чому це Росія повинна воювати на українській території проти українського народу, української держави.
На превеликий жаль, ми майже не готові до цієї війни. Не готові, тому що всі роки української незалежності російська держава не сприймала українську державу і українську незалежність.
Для тих багатьох тисяч наших молодих хлопців, які уже тепер готові піти слідом за вами і сформувати при потребі другий, третій, четвертий, п'ятий батальйон, стільки, скільки потрібно буде для того, щоб убезпечити, перш за все, правопорядок на території нашої області, а при потребі бути готовим виступити проти зовнішнього агресора. Дорогі товариші, хочу вам сказати, що ми, співаючи наш гімн, повторюємо кожний раз такі слова. Душу й тіло ми положимо за нашу свободу і покажемо, що ми браття козацького роду. А якого це роду козацького? А це той рід, який виріс із козацького побратимства. А побратимство означає, що козаки, які стали побратимами, вони цінили життя свого побратима в рази більше, чим своє. І готові були пожертвувати своїм життям для того, щоб вирятувати свого побратима. Отакого побратимства сьогодні я бажаю вам. Я бажаю, щоб ваш товариш, який стоїть плече опліч біля вас, був для вас братом, тим чоловіком, за якого ви несете велику відповідальність. І тільки тоді батальйон буде боєздатною, потужною військовою одиницею. Хочу сказати, що перед вами сьогодні стоїть основне завдання. Завдання не допустити диверсійних груп, терористичних актів на території Івано-Франківської області. Це наше першочергове завдання. Для цього створювався п'ятий територіальний батальйон оборони. Але якщо для цього буде потреба, якщо Україна буде в величезній загрозі, ми всі з вами готові виступити і дати достойну відсіч агресору.
Івано-Франківська обласна рада та Івано-Франківська обласна державна адміністрація з розумінням віднеслися до того, що в нашій державі останніми роками не створювалися належні умови для проходження військової служби і для забезпечення військовослужбовців. І тому нам довелося в цьому році дещо урізати наші основні програми цивільні, які ми мали би фінансувати, і передати, передати декілька мільйонів грошей для фінансування, власне, нашого війська. І сподіваюся, що така співпраця і населення, і влади, вона буде йти і надалі. І ми зі своєї сторони виконаємо ті всі зобов'язання, які ми брали і перед вами, і перед військовим комісаріатом, і перед взагалі усім народом України. Я все, я вірю в те, що український народ Незлам, незламний, його не можна зламати, його дух є вічний, який тягне до бою, і наші, наші традиції, і ваша особиста участь, і наша особиста участь дадуть змогу нам перемогти у цій складній ситуації, перемогти у цій складній війні. Я вам бажаю щастя і доброго здоров'я, без поранень, без смертей, щоб ви достойно відслужили свій термін, який, який буде передбачено для вас, і хай вас оберігає Бог.
Батальйон територіальної оборони, до якого увійшли добровольці, пильнуватиме спокій у першу чергу на Прикарпатті. Військовослужбовці батальйону готові зі зброєю в руках захищати свій край і свою країну, тому можна стверджувати, що у нашій області є повноцінна боєздатна одиниця, яка зможе прийняти будь-які виклики та загрози, впевнений офіцер запасу, випускник військової кафедри Чернівецького університету Тарас Бортнійчук.
Я думаю, що кожен чоловік, який себе вважає чоловіком, повинен у цей важкий час для нашої країни одягнути на себе форму або, якщо він не є військовозобов'язаний, якимось іншим способом сприяти обороноздатності нашої держави. Потрібно відкинути будь-які наші якісь непорозуміння внутрішні, якісь відкласти на майбутнє справи, які ми вважаємо важливими. Бо більш важливою справою, ніж захист батьківщини, у нас в цей теперішній час ну, просто немає. І всі ми повинні зміцнювати, зміцнювати обороноздатність, повинні зміцнювати свої знання у військовій справі, тому що настав такий час.
Усіх військовозобов'язаних забезпечать технікою та зброєю. Також резервісти забезпечені всім необхідним для нормального життя, а фінансуватимуть батальйон Цивільного фонду Ради оборони Івано-Франківської області. Зараз у цьому фонді є понад п'ять мільйонів гривень, завдяки яким батальйон буде доукомплектовано всім необхідним. У першу чергу це будуть бронежилети п'ятого класу. Значні зусилля для цього приклала обласна влада та районні ради на місцях.
Умови нашого проживання можна вважати досить добрими, якщо брати до уваги той факт, що наш батальйон створювався фактично з нуля. Солдати забезпечені всім необхідним, харчування трьохразове, ну таке як звично в армії. Крім того, солдатам надана вся, надані всі речі, які б покращили їхній побут. Скажімо, я не можу згадати якоїсь речі, якої би потрібно було солдату, якої в нас немає у підрозділі.
Кожен солдат, на якого записано певний вид озброєння, він його отримає. Кожному солдату виділено, крім того, ще рюкзак, виділено каремат, спальник, повністю, ну, фактично вся амуніція у військовослужбовців є. Тобто якихось особливих потреб, от зараз мені доводиться, бо я готувався трошки до іншого, зараз мені доведеться просто складати деякі речі у рюкзак свій, власний, бо я не думав, що я його отримую тут. Придеться скласти свої речі і віддати просто додому.
То, що я сьогодні побачив у цій військовій частині, це для мене не є нове, бо вже місяцями ми моніторимо цю ситуацію, яка йде у військовій частині, і реально допомагаємо всім, чим можемо, для формування не тільки військової частини, а зараз долучилися максимально для, до формування батальйону. По-перше, хочу з приємністю відзначити, що Надвірнянщина одна сама активна, яка долучилася до збору коштів, які потрібні для формування батальйону. Хочу нагадати і подякувати тим підприємствам, тим організаціям, тим людям, які в обласний фонд сприяння оборони перерахували більше сімсот п'ятдесят тисяч. Це тільки ті кошти, які ми зафіксували в себе в журналі. Крім того, всього з районного бюджету, завдяки допомозі сільських, селищних бюджетів, міського бюджету, було в обласну програму так само спрямовано шістсот тридцять три тисячі. Це знову ж для формування батальйону. Е, крім того, ми прийняли районну програму сприяння, де для військової частини та військового комісаріату ще двісті п'ятдесят тисяч. Це є, я рахую, значні кошти, які допоможуть сформувати батальйон.
Для мене це є знаково створення цього батальйону, адже він створюється саме у період, коли Україна вся буде відзначати чергове свято вшанування українських героїв. І зараз саме ці вояки, які формуються зараз Збройні Сили України, тут у нас на, на Івано-Франківщині, особливо на Надвірнянщині, це ті самі майбутні герої, які будуть захищати українську державу. Для мене це дуже знаково, і я вважаю, що це потрібна річ, і поступово ми зробимо такі Збройні Сили України, які будуть захищати нашу землю, які, і ми будемо годувати свої Збройні Сили для того, щоб не годувати чужу армію. Це стара істина. І ми готуємось зараз дуже серйозно до війни для того, щоб ми мали в перспективі мир. Я впевнений в тому, що ці всі труднощі, які зараз у нас є, ми їх подолаємо тільки разом спільно всі гілки влади. І думаю, навіть після виборів, а вибори пройдуть, я впевнений, нормально, і Україна по-любому отримає президента України, який буде боротися за українську державу, президента-націоналіста, і Україна Ці Збройні сили будуть, будуть на такому рівні, на якому мріяли полковник Коновалець, на якому мріяв, про яку мріяв генерал Шухевич і про яку мріяв Степан Бандера.
Гості, які приїхали привітати військовослужбовців, побажали їм гідної служби в лавах Збройних сил і щоб війна обійшла всіх стороною, а також нагадали, що вони є наступниками воїнів Української повстанської армії. Потім батальйон вперше продемонстрував перед глядачами свою строєву виправку, пройшовши урочистим маршем перед учасниками заходу.
Я просто хочу, щоб наша держава мирно розвивалася, була у тих кордонах, які вона законно має, і ми би розвивали нашу державу за європейськими стандартами, жили за європейськими стандартами, могли вільно розвиватися, вільно дихати в своїй країні.